Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо тему змінення форми тривимірних об'єктів, вершини, ребра та грані. У попередніх пунктах ми використовували тривимірні примітиви, форма яких була встановлена за замовчуванням. Але їх недостатньо для створення моделей складних об'єктів. Тому в редакторі Blender є засоби для змінення форми існуючих тривимірних примітивів. Наприклад, змінюючи значення властивостей тривимірних примітивів, можна утворювати тіла, яких немає у стандартному наборі примітивів редактора Blender. Так, з примітивів в конус можна утворити зрізаний конус, піраміду, зрізану піраміду. Із сфери Іко – правильний двадцятигранний ікосаедр тощо. Змінення форми об'єктів може виконуватися з використанням різних засобів: меню останньої операції, інструментів режиму редагування, екструдування форми об'єктів, застосування модифікаторів та іншими. Одним із способів змінення значень властивостей, що впливають на форму тривимірного примітива, є використання меню останньої операції. Меню останньої операції з'являється у нижній лівій частині вікна три де огляду, відразу після вставлення об'єктів або виконання операцій перетворення. За замовчуванням меню згорнуто і містить лише назву виконаної операції. Якщо відкрити його вибором стрілочки праворуч, то можна побачити властивості операції та змінити значення цих властивостей. Меню останньої операції відрізняється для різних примітивів та операцій. Наприклад, вигляд меню останньої операції вставлення ю ві-сфери ви можете побачити зараз праворуч. Вигляд меню останньої операції вставлення конуса виглядає приблизно так. У меню останньої операції можна встановити координати опорної точки вставленого об'єкта, кут його повороту відносно різних осей і значення деяких інших властивостей залежно від типу вставленого примітива. Наприклад, для ю ві-сфери можна вказати кількість кілець, на які була поділена поверхня сфери, кількість сегментів у кожному кільці, радіус сфери. А для конуса можна задати кількість точок, що визначають його основу, висоту конуса, радіуси його основ. Якщо радіус верхньої основи відрізнятиметься від нуля, то буде утворено зрізаний конус.
А якщо зменшити кількість вершин, буде утворено піраміду або ж зрізану піраміду. Виконуючи операції опрацювання тривимірних примітивів, ми розглядали кожен об'єкт як єдине неподільне ціле. Такий режим роботи називають режим об'єкта. В його редакторі Blender встановлено за замовчуванням. У той самий час поверхня тривимірних примітивів складається з окремих граней, ребер та вершин, які також можна переміщувати, обертати, масштабувати, змінюючи форму поверхні примітива. Для виконання цих операцій потрібно перейти в режим редагування об'єкта. Режим редагування встановлюється лише для виділених об'єктів. Для початку роботи в ньому слід виділити один або групу об'єктів на сцені, вибрати режим редагування в списку вибору режимів у верхньому лівому куті вікна три де огляду. Швидко переключитися між режимом об'єкта та режимом редагування можна, натиснувши клавішу Tab на клавіатурі. Після вибору режиму редагування змінюється вигляд вказівника, доповнюються набори інструментів вибраного режиму та перетворення об'єктів, а також змінюється вигляд виділених об'єктів. На об'єктах, які були виділені перед вибором режиму редагування, будуть відображатися вершини, ребра та грані. У режимі редагування можна виконувати перетворення з окремими вершинами або з ребрами, або ж з гранями об'єктів. Вибір елементів поверхні об'єкта для їх опрацювання здійснюється інструментами вибраного режиму, кнопками, де ми можемо обрати вершини, ребра та грані відповідно. Виділяти елементи поверхні об'єкта можна, використовуючи інструмент «Вибір кнопкою», коробкою, вибачте, або інші інструменти з цього списку. Виділити кілька елементів поверхні об'єкта можна кількома способами. Утримувати натиснутою клавішу Shift під час виділення. Вибрати перший з елементів, натиснути та утримувати клавішу Ctrl і вибрати останній з потрібних елементів якщо, поруч, якщо ці елем-, якщо ці елементи розташовані поруч. Вибрати перший з елементів, натиснути та утримувати клавішу Alt і вибрати ще один з елементів, якщо потрібно виділити всі вершини або всі ребра, що лежать в одній площині. Натиснути клавішу А, якщо потрібно виділити всі елементи.
Виділені елементи поверхні можна видалити після натискання клавіші Delete у меню, що відкриється. Потрібно вибрати, які саме з виділених елементів будуть видалені. Вершини та ребра видаляються разом з гранями, на межі яких вони розміщені. Після видалення граней можна побачити внутрішню частину поверхні об'єкта, що була раніше скрита видаленими гранями. Якщо виділити на поверхні об'єкта не менше трьох вершин, то можна створити нові грані, вибравши в меню кнопки «Вершина» з інструментів вибраного режиму, команду «Нове ребро» або «Грань з вершин». Виділені елементи поверхні об'єктів можна також переміщувати, масштабувати та обертати, використовуючи ті самі інструменти та гарячі клавіші, що і для цілих об'єктів. Переміщення – це клавіша G, обертання – це клавіша R, а масштабування – це клавіша S. Під час перетворень змінюється положення та розміри не лише виділених елементів поверхні, а й тих, що з'єднані з ними. На малюнку наведено результат переміщення вздовж осі О Z чотирьох виділених граней ю ві-сфери. Пов'язані з ними ребра та грані потягнулися за переміщеними за ними, також відбулися перетворення. Більше операцій з вершинами, ребрами та гранями можна виконати, використовуючи інструменти вибраного режиму. І так ми переходимо до другої частини нашого уроку – це екструдування форми об'єкта. Ще одним способом змінення форми об'єктів у режимі редагування редактора Blender є екструдування. Екструдування – це процес змінення форми об'єкта шляхом видавлювання окремих елементів його поверхні з утворенням нових вершин, ребер та граней. Наприклад, якщо виділити вершину об'єкта та виконати екструдування, то буде отримана нова вершина, з'єднана ребром з початковою. Під час екструдування одного ребра буде утворена нова грань, одним з ребер якої буде початкове ребро, а протилежне, рівне за довжиною йому, паралельне. Під час екструдування однієї грані буде отримана одна нова грань, що рівна і паралельна початковій, і кілька граней, що з'єднують початкову грань і паралельну їй, і мають з ними по одному спільному ребру.
Для виконання екструдування слід виділити об'єкт, форму якого потрібно змінити, перейти в режим редагування, виділити елементи поверхні об'єкта, які потрібно екструдувати, вибрати кнопку «Видавити регіон». Перетягнути маркер жовтого кольору для видавлювання в напрямку жовтої лінії або перемістити область всередині білого кола для вільного видавлювання елементів у будь-якому напрямку. Вибрати інший інструмент або вільну точку вікна три де огляду. Після відпускання кнопки миші на кроці п'ять дія інструмента не завершується. Якщо повторно перемістити маркер або область всередині кола, то буде виконаний ще один етап екструдування та будуть утворені нові елементи поверхні об'єкта. Також можна виконати екструдування з використанням гарячої клавіші Е. За такого способу не буде з'являтися маркер. Після виділення елементів поверхні та натискання клавіші Е потрібно перемістити вказівник у потрібну сторону та клацнути ліву клавішу миші, щоб зафіксувати зміни. При такому способі екструдування грані видавлюється, відбувається лише в напрямку, перпендикулярному до площини цієї грані. Після натискання лівої кнопки миші дія інструмента завершується. Іноді потрібно виконати деяку операцію не з усією гранню об'єкта, а лише з її частиною. У такому випадку грань можна поділити на частини, утворивши нові грані. Способу поділу граней об'єкта. Перший спосіб – це команда «Поділити» контекстного меню виділеної грані. Вона необхідна для виділ... виділень... щоб виділена грань поділилася лініями, паралельними ребрам, на рівні частинки. Кількість ліній поділу можна встановити в меню останньої операції. І приклад ви бачите на малюнку праворуч. Інструмент «Вставити грані». Утворюється грань сторони, якої паралель... якої паралельні ребра виділеної грані, та ще кілька граней, у яких одне з ребер є ребром початкової грані, а протилежне – ребром нової грані. Виконується шляхом перетягування жовтого маркера. І приклад ви бачите на малюнку праворуч.
Гаряча клавіша I. Аналогічно до попереднього способу, але виконується переміщення курсора та натискання лівої клавіші миші для завершення операції. Інструмент «Замкнутий розріз» розрізає об'єкт на дві частини, поділяючи всі грані, через які проходитиме розріз. Для виконання перемістити вказівник для вибору напряму розрізу, натиснути ліву клавішу миші та перемістити вказівник на потрібне місце розрізу. Відпустити ліву клавішу миші, вибрати інший інструмент для завершення роботи з інструментом «Замкнутий розріз». Інструмент «Ніж». Користувач вказує вершини ламаної, по яких відбувається розрізання грані. Після завершення побудови ламаної та натискання клавіші Enter, грань поділяється на частини, визначені ламаною та вершинами початкової грані. Інструмент «Фаска». Комбінація екструдування виділеної грані з одночасним її масштабуванням. Якщо виділено всі грані об'єкта, то під час перетягування жовтого маркера зрізаються ребра та кути об'єкта, утворюючи ефект скосу. Під час створення три де-моделей деякі послідовності операцій можуть застосовуватися до різних об'єктів для досягнення однакового ефекту перетворення цих об'єктів. Наприклад, для створення моделей, які симетричні відносно деякої площини, потрібно створити половину моделі, скопіювати її, обернути відносно потрібної площини та об'єднати з іншою половиною. А для створення моделей, що містять кілька однакових об'єктів, розташованих на однаковій відстані один від одного, потрібно створити копії об'єкта та перемістити кожну з них на задану відстань від іншої копії. У редакторі Blender визначено понад п'ятдесяти комплексних перетворень, для виконання яких розроблено спеціальні інструменти, що отримали назву модифікаторів. Модифікатори – це інструменти для виконання комплексу операцій з перетворення об'єктів. Модифікація – це видозміна предмету або явища, що характеризується появою у нього нових ознак, властивостей за збереження сутності.
Застосування модифікаторів прискорює розробку три де-моделей, автоматизуючи виконання складних перетворень об'єктів. Кожен модифікатор має своє ім'я. Так, описаний вище алгоритм утворення дзеркальної копії об'єкта виконує модифікатор дзеркалення. Створення та розміщення копії об'єкта виконує модифікатор масив. Також кожен модифікатор має власний набір властивостей, значення яких уточнюють особливості виконання перетворень. Наприклад, для модифікатора дзеркалення потрібно вказати, відносно яких осей, площин або інших об'єктів потрібно віддзеркалити наш об'єкт, а для модифікатора масив скільки копій об'єкта потрібно створити, та інші. Для застосування модифікатора до об'єкта слід виділити об'єкт, вибрати вкладку «Модифікатори» в області властивостей, відкрити список «Додати модифікатор». І ось ми бачимо цей список «Додати модифікатор». Якщо тут не, не знайшли модифікатора, який нам потрібен, стрілочкою вниз ми можемо відкрити більше їх. Вибрати ім'я потрібного модифікатора, встановити значення властивостей модифікатора на його панелі налаштування. Перейти в режим об'єкта, якщо встановлено інший режим. Підтвердити застосування модифікатора, вибравши в панелі налаштувань модифікатора кнопку та команду «Застосувати». Після підтвердження панель налаштувань модифікатора зникає з області властивостей. Відмінити дію модифікатора стає неможливим. Якщо застосування модифікатора до об'єкта не дало потрібного результату, то замість підтвердження можна його видалити, вибравши кнопку в панелі налаштувань модифікатора. До одного об'єкта можна застосувати кілька модифікаторів. Порядок їх застосування впливає на результат перетвореного об'єкта. Опис всіх модифікаторів можна знайти на сайті Blender три крапка два довідник. Вашим домашнім завданням буде проаналізувати параграф два крапка чотири сторінки із сімдесят сьомої по дев'яносту. І на цьому наш урок закінчується. Дякую за увагу!